Є пацієнти із хронічними болями, які п'ють протизапальні препарати і не отримують полегшення, бо причина болю саме у м'язах. М'язи складають майже сорок п'ять відсотків маси тіла. Навіть звичайний м'язовий біль може бути настільки сильним, що людина плаче від нього. Більшість спеціалістів із ймовірністю всього п'ятдесят відсотків не можуть визначити, де розташований тригер. Серйозні патології інколи розвиваються майже безсимптомно. Адже, якщо ми візьмемо дослідження, які проводились на трупах, тригерів не знайшли. Вітаю, друзі! Мене звати Васалакій Євген. Я фізичний терапевт центру MOTUS. Сьогодні ми будемо говорити про тригерні точки, про міофасціальний больовий синдром. Це, мабуть, один із найпоширеніших синдромів, який пов'язаний із більшістю ваших нейроортопедичних скарг. Це і головні болі напруженого типу, які виникають після тривалого сидіння, болі у трапеціях, болі у лопатковій ділянці, болі між лопатками від втоми, болі у глибині сідниці, у попереку. Майже всі ці симптоми пов'язані із станом м'язів. М'язи являються органом-ефектором. Орган-ефектор означає, що вони виконують команду нервової системи і реалізують дію, рух чи напруження. М'язи складають майже сорок п'ять відсотків маси тіла. Це в кращому випадку. У тих людей, які не забули, що в них є м'язи та й потрібно час від часу тренуватися. Звичайна патологія в м'язах, вона потребує обстеження, лікування, але з цим є деякі труднощі. Оскільки діагностика м'язових патологій складна, потребує спеціального обладнання та кваліфікованих фахівців. Трішки згодом поговоримо про це більш детально. По виразності болю здається логічним, що сильний біль повинен означати серйозну проблему, наприклад, при грижах. А біль у м'язах – щось таке, другорядне, як невеликий міозит, але це не так. Сучасна концепція біопсихосоціальної моделі болю говорить, навіть звичайний м'язовий біль може бути настільки сильним, що людина плаче від нього. І навпаки, людина з великою грижею майже спокійно може розмовляти у кабінеті лікаря. Нам часто здається, що сила болю прямо відображає серйозність проблеми. Якщо біль дуже сильний, значить має бути якась важка патологія. Якщо біль легкий, то й проблема незначна. Але це уявлення помилкове. Інтенсивність болю не завжди відображає тяжкість захворювання. Іноді сильний біль може бути настільки відносно нескладний, тоді як серйозні патології інколи розвиваються майже безсимптомно. Тому орієнтуватися лише на рівень болю неправильно, а інколи й небезпечно. За останні тридцять років було проведено багато досліджень на рахунок лікування і діагностики тригерів. Вчені розділилися. Одні шукають структурні підтвердження тригерів на У З Д, Ем ер те. Інші кажуть, що тригер – це феномен без доказів. Я ж дотримуюсь проміжної позиції і запрошую вас до дискусії. Існують тригери чи ні? Адже, якщо ми візьмемо дослідження, які проводились на трупах, тригерів не знайшли. Виходить, що тригер – це властивість життєздатної тканини, тобто поки є живлення м'яза нервами, поки він працює через функціональний суглоб, поки людина не занурена у наркоз, існує тригер. Але як тільки людина повністю розслаблюється під дією центральної релаксації, феномен тригера зникає. Ми приходимо до висновку, що це функціональний стан м'яза. М'яз просто не може розслабитися, і тому там виникають вузлики підвищеної болючості. Більше того, якщо ми беремо дослідження і просимо людину, яка мовчить, вказати наявність тригерів, намагаючись виявити їх зліва чи справа, зверху чи знизу, більшість спеціалістів із ймовірністю всього п'ятдесят відсотків, саме так це звучить у дослідженнях, не можуть визначити, де розташований тригер. Тоді, якщо ми не можемо виявити це, чи можемо ми покладатися на об'єктивні методи, наприклад, еластографічне ем ер те або еластографічне у зе те? Використовуються спеціальні датчики, які подають звукову хвилю, яка здатна визначити щільність тканини, адже тригер більш щільний. Але ці методи застосовуються переважно у наукових цілях, для написання дисертацій. У щоденній практиці ніхто не буде перевіряти щільність усіх м'язів у тілі пацієнта. Це, по-перше, дуже дороге дослідження. По-друге, мало де можна знайти цей апарат, та й немає сенсу насправді. Інший метод – це голкова електроміографія. Вводиться голка в зону тригера, який намацали, і за допомогою тестів визначається підвищений шум кінцевої пластини у зоні тригерної точки. Та якщо ввести голку в зону тригера, в цій ділянці буде чути характерний шум. Якщо ж голка вводиться у сусідню ділянку, шуму немає. Тобто м'яз із тригером шумить, тому що там є напруження. Але на практиці лікарі функціональної діагностики мають цілу батарею тестів, які вони повинні першочергово провести, щоб поставити попередній діагноз. Та ніколи ніхто не буде перевіряти тригери у кожному м'язі. Їх може бути десяток, і не завжди зрозуміло, які активні, а які ні. Ще один метод – це біопсія. Можна взяти канюлю, відщипнути шматок м'яза і відправити на імуногістологічний аналіз. І вам за чималі гроші можуть підтвердити наявність тригера. Але, звісно, ніхто не буде навмисно дірявити тіло тільки для цього. Тому все, до чого ми прийшли за тридцять років досліджень, дисертацій, книжок та конференцій, ми фактично знайшли лише одне.
Тригер можна визначити лише на дотик, і то з точністю приблизно п'ятдесят відсотків. Виникає питання, як ми можемо ставити діагноз лише на дотик, якщо в половині випадків ми його намацуємо, а в іншій – ні? Виходить, що поставити діагноз на дотик ми можемо лише з ймовірністю п'ятдесят відсотків. У половині випадків ми намацуємо тригер, а в іншій половині ні. Як тоді поставити контрольні точки в дослідженнях? Наприклад, у пацієнта було двадцять тригерів, після лікування залишилося п'ятнадцять, чи за шкалою щільності було дев'ять, а стало три. Але жодних точних цифр немає. Або, наприклад, людина приймала антидепресант, кількість тригерів зменшилась, щільність впала. Але об'єктивної цифри для діагностики ми не маємо. Отже, за тридцять років ми можемо лише з ймовірністю п'ятдесят відсотків сказати «так, тут є тригер». І з одного боку вони, безперечно, існують, і саме вони викликають біль. Ми маємо навчитися працювати з цим, адже у багатьох випадків це ефективніше, ніж медикаменти. Наприклад, грижа зникла, але біль залишився. Тоді робота з тригерами у певних м'язах може зняти біль. Нервовий корінець вже не подразнений, ми можемо робити масаж від тригерів. З іншого боку, ми знаємо, що тригери функціональні, але ми їх ніколи не бачили, не можемо підтвердити чи об'єктивно дослідити. Це не цілком наука, це не зовсім медично. З одного боку, ми знаємо, що вони є, а з іншого не розуміємо, як їх правильно досліджувати і як з ними правильно працювати з ефективністю на сто відсотків. Нам легко, наприклад, уявити міжхребцеву грижу. Диск тріснув, ядро випало, тисне на корінець, корінець червоний, запалений. Саме так ми це бачимо на картинках, які створює художник-анатом. Нам легко уявити артроз. Хрящ стерся, поверхня стала нерівною, рух обмежений, кістка ніби треться об кістку. В інтернеті дуже багато картинок на цю тему. А як уявити тригер? Це складніше. Зараз поясню, в чому складність. Тригери – мікроскопічні структури. У м'язових клітинах є міофібрили з актин-міозиновими нитками всередині, в клітинах-саркомерах. Ці клітини скорочуються, використовуючи А Т Ф, тобто під дією енергії. Але для вас, можливо, буде несподіванкою, що її розслаблення також потребує А Т Ф. Без енергії кальцій не вимивається з клітини і м'яз не може нормально розслабитися. Тому виникають ділянки, де не вистачає А Т Ф для розслаблення.
Це може бути наслідком статичної пози, перенавантаження чи навпаки гіпоактивності м'яза. У таких ділянках з'являються вузлики, які не розслабляються. Щоб уявити масштаби, міофібрила з актин-міозиновим комплексом – це така мікроскопічна структура. Вона набагато менша за два сантиметри, які ми собі іноді уявляємо як такі ущільнення в м'язах. Щоб краще зрозуміти, що таке актин-міозиновий комплекс, можна уявити футбольне поле. Саме поле – це міофібрила, така дуже велика структура. А маленький – це м'ячик на цьому полі, це актин-міозиновий комплекс. І саме цей м'ячик і є тригером. Тригер має мікроскопічну будову. Це не якийсь щільний вузол розміром два на два чи три на три сантиметри. Насправді це зовсім невеличка ділянка у м'язі, яка може бути настільки малою, що її важко уявити. І все ж саме вона здатна віддавати настільки сильний біль, що людині здається, ніби в м'язі є цілий шарик або щось дуже велике. Уявити цю структуру насправді складно, але існують мікрофотографії. На електронному мікроскопі ми можемо побачити ядра міофасціального синдрому. Клінічно ці ділянки відрізняються від інших. По-перше, вони більш кислі, адже там використовується багато недоокислених продуктів. По-друге, вони перебувають в ішемії, клітини там не вистачає кисню, хоча довкола його багато. Причина в тому, що у мікросудинах виникає спазм, і кисень не доходить до м'яза. Це замкнуте коло. Через відсутність розслаблення виникає спазм, через спазм виникає спазм судин, через що судини не можуть донести кисень до розслаблення спазму. Виникає замкнутий цикл. Тоді ці точки мають підвищену судинну активність. Будь-який терапевт, що використовує метод сухої голки, отримує уколом у цю точку судомне скорочення. Чому? Бо саме тут є підвищена судомна реакція. Ага. Можливо, тоді пити міорелаксанти та противосудомні препарати? Але чи допомагають міорелаксанти? Як правило, ні. Тригерні точки не реагують на прийом медикаментів. Наприклад, тизанідин діє центрально, знижує тонус усього м'язово-нервового апарату. Але конкретну точку він розслабити не може. Він зніме тонус із всієї мускулатури, а не з однієї конкретної точки. Чи є там запалення? Класичного запалення, набряку, почервоніння, застійних явищ там немає. Тому противозапальні препарати теж не діють. Є пацієнти із хронічними болями, які п'ють противозапальні препарати і не отримують полегшення, бо причина болю саме у м'язах. Однак у цих ділянках все ж таки знаходять певні речовини.
Кальцитонін – генподібний пептид, тобто сі джі ар пі, брадикінін, гістамін та інші. Це частина тих самих молекул, які виявляються при мігрені. Вважається, що чутливі нервові волокна починають виділяти ці речовини зворотнім током. Замість збору інформації нерв викидає противозапальні агенти. Це і називається нейрогенне запалення. Чому нерв підтримує нейрогенне запалення? Відповіді мало. Але є приклад – механічна кропив'янка. Якщо подразнити шкіру, з'являються пухирі. Це реакція С-волокон, які виділяють гістамін на механічне подразнення. Те саме відбувається у м'язах. Нейрогенне запалення підтримує міофасціальний синдром. Саме м'язова тканина, що містить тригери, демонструє нижчу силу. Чи є це прямим причинно-наслідковим зв'язком? Чим більше тригерів, тим слабший м'яз. Або навпаки, слабший м'яз через відсутність тренувань утворює тригерні точки. Це питання залишається відкритим. Як людина, що займається спортом і радить вправи як метод лікування, я точно знаю. Якщо у пацієнта ослаблений м'яз, навіть поза тригером, то варто дати йому попрацювати у режимі багаторазових повторювань, доводячи роботу до втоми з легкими вагами. У такому випадку м'язи із тригерами поступово починають почувати себе краще, особливо при активації антагоніста. Наприклад, якщо тригер у біцепсі, то тренуємо трицепс. Найчастіше тригери з'являються у тривожних людей, схильних до стресів. Коли стрес не знаходить виходу у фізичної розрядки через кардіо, йогу, розтяжку чи інші тренування, він реалізується у вигляді тригерів у м'язах. Складається враження, що м'язи просять навантаження, а якщо його не дають, вони перенавантажуються і переходять у міофасціальний больовий синдром. Які ж заходи профілактики можна застосувати вдома, щоб уникнути утворення тригерів у м'язах? По-перше, йога і легкий стретчинг. Йога має такий філософський підтекст, який близький не всім, але у будь-якому випадку вона чудово допомагає. Стретчинг теж ідеально підходить, оскільки переводить нервову систему із стану симпатичного, тобто стресового, у парасимпатичний, нормалізує сон, відновлення та травлення. Тільки головне, не розтягуйте шию та поперек, таким чином можна зробити більше проблем, намагаючись перемогти тригери. Дихальна гімнастика – це ще один метод. Використовуйте вправи з подовженою фазою видиху. Можна навіть встановити спеціальну програму на телефоні, яка допоможе навчити технікам дихання.
Як це працює? Коли ви робите довгий видих, змінюється баланс газів у крові. Ви розслабляєтесь, вчитесь медитувати, прибирати тригери лише завдяки диханню. Далі легкі функціональні силові тренування. Краще робити їх, звичайно, під наглядом професіонала. Під час вправ м'язи стають еластичними, зростає кровообіг, зменшується ішемія, і білі плями у червоних м'язах, тобто тригери, вони зникають. Також дуже важливий масаж тригерних точок. Якщо робити акцент на тригерах, масаж стає набагато ефективнішим. Але в цьому випадку допоможе лише людина із знанням та розумінням, що собою представляє тригер. Якщо ж домашні тренування, йога чи масаж не дають результату, протягом місяця варто зробити Ем Ер Те, щоб виключити серйозні причини, такі як запалення у хребті чи суглобах, грижі, протрузії, та звернутися до нашого центру. У нашому центрі ми не пропонуємо шукати фармакологію, адже причина у м'язах. Ми робимо якісний міофасціальний масаж. Наші спеціалісти вміють знаходити точки, про які інші спеціалісти часто навіть не знають. Якщо випадок складний, використовуємо метод сухої голки. Кілька уколів у точку до судомного скорочення і м'яз розслабляється. Якщо ж є протипоказання до голкотерапії, застосовуємо фізіотерапію. У важких випадках вона допомагає видалити із зони цитокіни запалення, Сі Джі Ар Пі, субстанцію Пі, гістамін, поліпшити очищення тканин і фактично змінити її функціональний стан. Отже, мій основний посил такий. Справжніх спеціалістів із тригерних точок не існує, оскільки немає верифікованої наукової бази. Проте спеціалісти з тригерів часто знають більше на практиці, ніж це описано у дослідженнях. У мережі зараз безліч експертів, але природа самого феномену тригерних точок досі залишається незрозумілою, хоч клінічно він існує. Міофасціальні терапевти повинні працювати другим етапом після серйозних спеціалістів. Якщо лікар чи фізичний терапевт виключив проблеми в суглобах, запальні процеси чи ураження корінців, тоді дійсно проблема у м'язах, і їх треба вирішувати масажем, вправами, йогою, розтяжками чи фізіотерапією. Не можна все спрощувати й казати, це просто м'язи. Камінь і у огород спеціалістів кину. Віра лише у один підхід не може заперечувати інший. Якщо ви вірите тільки у тригери, не можна заперечувати існування корінцевої патології, адже щодо цього є дослідження в ортопедії й в неврології. А ось щодо тригерів серйозних підтверджених досліджень немає. Тобто ви не можете їх повністю довести, але й ті, хто опирається лише на науку, не можуть заперечувати клінічний феномен тригерних зон.
Правильним підходом має бути поєднання практики й теорії, спрямоване на найкращий результат для пацієнта. Сподіваюся, проблема тригерних точок у м'язах із моєї точки зору стала для вас трохи зрозумілішою. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте пальці догори та, звичайно, приходьте на консультацію до нашого центру, якщо вас щось турбує. До зустрічі! До побачення!